Я вас вітаю, е, з міцного здоров'я кожному з вас, витримки, тому що, <clears throat> як правило, багато людей приходить за допомогою і з негативними словами. І ви це все працюєте як психологи, також допомагаєте людям. Ви найкращі. Я вам бажаю, бажаю міцного здоров'я, процвітання в службі, ми будемо підтримувати, чим зможемо. І сподіваюся, що ця ваша робота щоденна полегшить пережити такі тяжкі часи, коли йде війна в країні, а ви допомагаєте. Зі святом!
Подяка Міністерства соціальної політики України оголошується Несміяну Ігорю Миколаєвичу. За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у реалізацію завдань сучасної державної політики в сфері соціального захисту населення та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника соціальної сфери почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Губа Людмила Миколаївна, фахівець із соціальної роботи другої категорії відділення соціальної роботи комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Багрич Олена Олександрівна, фахівець із соціальної допомоги вдома другої категорії відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Рог Тетяна Миколаївна, провідний фахівець із соціальної роботи відділення соціальної роботи комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Дригайло Інна Васильівна, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Засядько Наталія Геннадіївна, головний спеціаліст загального відділу управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Курган Альбіна Юріївна, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Онопка Наталія Володимирівна, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Фролова Оксана Володимирівна, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Власенко Людмила Михайлівна, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Мандзюк Надія Вікторівна, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
Е, Сиромля Алла Вікторівна, бухгалтер комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Власова Зінаїда Олексіївна, машиніст із прання та ремонту спецодягу комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.